Добрий день. У нас сьогодні дощик. І вчора дощик цілий день був, я нічого не знімала. О, це така Ірландія в основному. Бачите, як у нас все по-ірландськи. Зараз, до речі, йдемо вечеряти. Покажу вам, що там сьогодні нам дають. Візьму, напевно, огірочки з собою. Ось отакі в польському придбали, бачите? Ось, до речі, смачненькі.
О, такое вы еще не пробовали, нет?
Це говяжка?
Да. Це говяжка.
Та що за... Та я там знаю. Коротше, я не знаю, що це. Там говядина, картопля ціла. Так, ну, повечеряла. Ну, як вам сказати, дивне блюдо, страва. Намішано всього. І горох, і кукурузка, і стручки з гороху, і ціла картопля в мундірах із шкуркою. Але говядина дуже смачна, до речі, мені сподобалося. Так. І морква там ще була. Картопля, оце ж в мундірах. Давайте вийдемо на вулицю, що тут у нас. Такий мілкий-мілкий дощик моросить. Геть-геть моросить такий. Тонюсінький, манюсінький. Так цікаво, ці кущики пострижені. Дивіться. До речі, я не знаю, що це за рослина. Оце я не знаю. А, стоп! Я знаю, у нас вдома така є. Це я оці зелені побачила, вони начебто мені не знайомі, а оці темні у нас... Ем... Почекайте, як же ж це воно називається? Ой, холодно, до речі. Фу, який вітер. Ем... Почекайте. Блін, я не можу згадати. У мене така пам'ять, що я можу пам'ятати те, що давно було, а нове то я не пам'ятаю. Вони вгору ростуть отак високо. Як же ж вони? Це моя мама точно може сказати. Ну, напишіть в коментарях, як воно називається. І чому воно двох кольорів? Це, напевне, минулорічні темно-зелені листочки, а свіженькі, ну, нові, це отакі вони, бачите, в таку смужечку цікаву. Не можу згадати, як називається це, цей кущ. І тує тут просто Це смарагди, я так зрозуміла, напевне. Тут є смарагд. Я не знаю, яка висота. Тут метрів вісім. Вони майже, дивіться, три поверхи оцей готель. І вони майже до третього поверха. Он. Бачите, яка висота в них? Ось зараз отак покажу. Вон, красуні такі взагалі. І взагалі цей дворик дуже гарний. І з цього боку, дивіться, які вони здорові. Ой, взагалі красиві. Ой, ну мрячить конкретно, так що треба йти назад. Всіх вітаю в себе на каналі. Добрий день. Знаходжуся в невеличкому парку біля нашого готелю недалеко. Бачите, там зупинка, он одна і інша. Куди кому потрібно їхати, той таку зупинку і обирає. Бачите, які квіти в нас тут красиві, петунії різнокольорові. Вчора дощик був, а сьогодні вони вже пов'яли. Не розумію, чому вони пов'яли. Тут, до речі, тільки воно ще будується, от самшитик посадив хтось. Красиво. До речі, залите е, клеєм. Такі маленькі камінчики залиті клеєм. Виглядає. Я думала, що вони насипні просто, а виходить, що ні. І такі гранітні кам'яні лавки. Нічого собі, які вони масивні, гарні. Ну, хоча, якщо чесно, мені граніт взагалі не подобається як матеріал для, ну, дому. Ну, там, наприклад, вдома щось зробити, лавку там, чи е, обкласти ним щось. Е, не подобається. Ми вдома е, не раз їздили на кар'єр гранітний Коростишів, Київська область. І там в цьому селищі багато чого зроблено з нього. Ну, місцеві мають матеріал, багато ж хто працює на ньому, на, ну, на цих е, видобувних кар'єрах. І, звичайно, що там навіть нам розповідали, що люди отримували певний час зарплату гранітом. То вже вдома собі все там понавистроювали, і доріжки поклали, і лавки поробили, і паркани полаштували. Але виглядає воно, у мене постійна асоціація, наче це пам'ятник на цвинтарі. Отака в мене негарна асоціація з гранітом. Тому воно так в парку норм, а ну, десь в домі чи біля дому воно якось не дуже. Ось сюди я йду перший раз. Що це за місце і куди ця дорога йде? Вона, напевне, просто по колу йде. Вон, дивіться, приватна власність, не заходити. А я й не збиралася сюди заходити.
По-нашому написано. <laughs> Я так зрозуміла, що українці сюди не раз вже заходили. Нашим людям треба ж скрізь залізти. Ой, це ми. А що це таке цікаво? Це якесь закинуте приміщення, чи що це таке? Напевне, тут якесь було колись щось. Підприємство. Так, зачинене вон. Колодка висить на заборі. Велике таке. І, напевне, щось ще прогоріло, чи що, чого воно закрите. Це якесь підприємство, ну я зрозуміла. Це м- парковка була. А це було, дивіться, як завело виноградом диким. Все позавивало. Так, сюди, я так зрозуміла, можна прийти, не, не можна собаки, он, щоб бігали. Ми начебто не собака. Я начебто не собака. <laughs> Ну, сюди ж можна зайти, так? Там якісь будинки, он. Так. Cottage, rent an Irish cottage. Типу, що здається. А, може тут хто орендує собі житло? Звідси он хлопчина якийсь вийшов. І там які, да, машини он є, автомобілі, і там, он, дивіться, будинки, бачите? І тут щось закинуте. Це, я так зрозуміла, з одного підприємства було. Вон там, бачите, які, можливо, якісь склади чи офіси. Приватна власність, не заходити. Та я зрозуміла з першого разу. А тут хтось живе, он, вікна навіть відчинені. Напевне, може, наші українці тут і живуть. Не знаю, поняття не маю. А, ну там шлагбаум стоїть. А, ні, туди можна пройти. Ну і пройдемо. Там не закриті ворота. Он до ліску пройдемо. Може, туди вхід в лісок є. Лісок я люблю. Треба ж десь гуляти, не тільки сидіти в номері і вчитися. Ммм, до речі, пахне смаженою рибкою. Хм. Бачите, ресепшн. Котеджі, я так зрозуміла, здають. Ммм, як пахне. У нас вже була вечеря, це ж я зразу після вечері прийшла погуляти, тому що думаю, якщо я зараз прийду до себе в номер, то все, я зараз засяду чи то за англійський, чи то за якийсь монтаж, тобто за Ютуб, і все. І на тому закінчиться моє бажання кудись вийти. То це зараз вийшла, думаю, пройдуся, але все одно наїжена, але все одно цей запах пахне так. М-м. Це що, сва... мусорник? Що це таке? Куди це таке? Загорожка. Сміттєвих баків нема.
Тут прикольно. Ну, без автомобіля тут нема взагалі що робити. Але, бачите, люди воно живуть. Прикольні дворики, мені подобаються. Дивіться, як затишно. Тиша, ніхто не чіпає. Тут би, якби в оренду щось здавалося. Було б непогано. Хоча тут не приходиться обирати, де. Де знайдеш, там і поселишся. Тут взагалі проблема з цим. Але якщо чисто по-людськи, то хочеться якось ближче, звичайно, до, до міста. Навіть ближче до Шеннона, в Шенноні взагалі було класно. Там і робота є, і школа, і все, що треба. Так, а це в комусь у двір, я так зрозуміла. І все тут закрито, напевне. Камери скрізь. Ага, так, пішов якийсь чоловік. Дуже схожий на нашого, якщо чесно. Я не знаю, туди, напевне, входу і нема. Але якщо мати машину, то можна і де хочеш, в принципі, жити. Ірландія комфортна країна в цьому плані. І в невеликих селах і магазини є. Ну, якщо не дуже вже взагалі. Якщо вже дуже маленьке село, то взагалі ж нічого нема. Ні, тут, бачите, все закрито. Оце будинок, там закрито, в ліс і там закрито. Все, нагулялися, бачите? Ну нічого, такий новий сектор подивилася, приватний. Будинки, архітектура, ну, то хіба що сіра зверху черепиця. Я так зрозуміла, що металева, що, ну, як не саме черепиця, а зроблена під, під тип металева черепиця, напевне, так вона називається. Я знаю, що в Німеччині, коли я була у подружки, то там саме кам'яна черепиця в них є, чорна така, красива. А тут воно зроблено, наче під неї, але просто, напевне, це метал. Навряд чи це камінь. Але красиво, бачите, воно якось однотипно, але непогано виглядає. А самі будинки, ну, звичайно, нічого особливого. Зато тихо. Ніхто нікого не тривожить, не безпокоїть. Ну, бачите, вже й тут побувала. Знов туйки он красиві такі великі, десь метрів по чотири. Багато їм років вже зроблено. Ну, і все. Ось так тут у нас. Піду зараз до себе в готель, заварю якогось чайку. Трішки захотілося, прогулялася, нагнала трохи апетит чайовий. Їсти не хочу. Не подумаю. Дивіться, яка красива Територія тут. О, а що це за рослина така? А я й не знаю. Дивіться, які в неї, як вони? М-м, насіння і листочки. Я не знаю. Ну дуже велике дерево. Крона здоровенна. Завжди, коли, до речі, знімаєш дерева, на відео я маю на увазі, то ніколи камера не передає масштаб дерева. І красу, звичайно, що також не передає. Воно красиве, але ну, не те, що коли я дивлюсь на нього і відчуваю, яке воно, бачите, здоров'яче. Так що якось так. Ну що, поки на паузу. Там он наш готель вже попереду. І там вон Бунраті Баге готель, бачите? Та що я вже <laughs> приколювалась. Кожен раз бак, жуки, баге, <laughs> жуки, бакс. Хотель. Хотель. Ай, доходжу вже до нашого. Самшитик, який гарний. З одної сторони, сторони, бачите, рудий, а з іншого боку нормальний. Хтось он прогулюється, можливо, навіть наші, не знаю. І що цікаво, що це Бунраті невеличке селище взагалі, якщо порівнювати з, з тим, де ми жили в Шенноні, то там, не знаю, вісім тисяч населення, плюс-мінус, може до десяти тисяч. Тут значно менше, але за рахунок того, що в нас тут розташування готелю таке, що поруч замок і купа туристів, набагато відчувається місце більш поживлене, тобто більше людей. Виходиш на вулицю і купа людей скрізь. Ну і плюс в готелі нашому тут ж багато українців живе. Там значно менше було, там туристів більше було в тому готелі, а в цьому я зрозуміла, що туристів поки що нема, тому що частина готелю ремонтується. Коли дороблять ремонт, можливо, нас звідси і попросять. Ну, подивимося, як воно буде. Ось, все, бачите, це вже наш готель. Я зайшла з цього боку. Вийшла з того, зайшла з цього. І зняла три відео сьогодні. Хто не дивився, можете подивитись попередні. Вони будуть виходити по хронології, але, напевне, з невеликим затриманням. Так що, все, я вам прийшла. Всім дякую вам за перегляд. І до наступних зустрічей.